Секрети гарних очей. Яскравий макіяж очей виглядає чудово у журналах. Але як же насправді використовувати ці яскраві кольори? Можна змішувати їх з нейтральними відтінками. Нанесіть світлу основу на повіки та прозорий відтінок у складки. Для створення вечірнього макіяжу замініть основну чорну або коричневу підводку кольоровим олівцем. Підкресліть натуральний колір ваших очей. Для зелених або світло-карих очей використовуйте тіні і підводку у фіолетовій гаммі. Насичені сині та інші відтінки синього роблять блакитні очі яскравішими. Кароокі дівчата можуть користуватися нейтральними кольорами з червоними і коричневими півтонами. Креми для очей створені для тонкої, чутливої шкіри навколо очей. Вони менше подразнюють шкіру, ніж звичайні креми для обличчя. Використовуйте креми для очей без запаху. Підказка: зберігайте креми для очей у холодильнику. Прохолодна температура зменшує набряки. Ніщо так не вказує на необхідність сну, як темні кола під очима. Перед тим, як замаскувати кола, зволожте шкіру. Потім нанесіть праймер, а після праймера – коректор. Якщо ваші очі глибоко посаджені, на повіки слід наносити середні відтінки. Контури очей повинні бути світлішого відтінку. Уникайте темних відтінків. Якщо очі близько посаджені, нанесіть хайлайтер на зовнішні кути очей та уникайте темних відтінків у внутрішніх кутах очей. Прозорі, ніжні, іскристі кольори поза часом. Вони освітлюють очі та додають макіяжу очей текстури. Користуйтеся кремами для очей, які містять антиоксиданти, ретинол і пептиди. Вони покращують стан шкіри і запобігають її обвисанню. Розчешіть брови щіткою для брів, щоб визначити ділянки, які слід заповнити. Зафарбуйте пропуски олівцем або пудрою. Підкрутіть вії, щоб відкрити погляд. І підготуйте вії для нанесення туші. Щоб зробити очі гарними, шукайте косметику, засоби і аксесуари для очей на strawberrynet dot com, сайті найкращого онлайн-магазину косметики.